Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я буду знімати відео з самою гострою гірчицею у світі. Мені привез... прислали з Німеччини. Німецька гірчиця. Я її, по правді, ще ні разу не пробував. Тако, особливо саму, бо мені прислали цілий тюбик. Я вже з братом трохи тої гірчиці з'їв, то байка. А остальне то я вирішив лишити ще тако, щоб мати на відео, щоб зазняти для вас відео, щоб мати свіжий контент. Не знаю, чи ви таку гірчицю бачили чи не бачили, прошу подивіться, хто бачив, хто пробував, то вже будете знати, яка вона є на смак. А сьогодні раз в мене є можливість самому її попробувати. І тоді вже я буду знати, який там смак. Хто пробував, то вже знає, хто не, не пробував, то можете попробувати, переконайтесь. Так мені казали, що вона є сама гостра, я її там на хліб брав, чи на їв, чи з ковбасою, чи небудь там, ну, за стравою, не само за стравою. То я відчував, що вона пече, але не дуже сильно. А тако зараз буду пробувати саму, що вона сама скаже мені. Мені здається, що зараз мені, бляха, все рознесе, бляха. Так, опа. Блін, там вже трохи мало що лишилося, але ще видалю. Ну, давай, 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 давай. О! А, дивіться. Яка масивна капелька. Ух. Так, Володимир, що ти пробував, що ти їв, ну, бляха, ще таким ти ще не страждав, бляха. Ну нічого, будемо пробувати. За вас. Ха-ха-ха. Бачиш, який язик? Замість мав бути червоний, став жовтий. Хо-хо-хо, бляха. Може, пам'ятаєте моє попереднє відео, там, де я їв васабі, пасту васабі. Ну та паста васабі проти тої гірчиці не ховається. Вона набагато гостріша від того васабі. Васабі, самі бачили, я її ложкою їв, як не знати що. Пекло, ну не настільки, а вона... <coughs> Вона капець, бляха. Аж дух запирає, навіть не можу говорити нормально, спокійно. <laughs> Навіть коли сам себе в камері бачу, бляха. Бачу, в мене аж морда фіолетова, не то що, бляха, червона. <laughs> Там капець, бляха. У, бляха. Ну, та ти вже за старий плакати, де плачеш там, блін. О, бляха. Ого. О, блін.
А, ще чуть-чуть лишилося. Ліпше би не облизав, ліпше би повитирав до трави чи до чого-небудь. Або так в мене, за мене є, бляха, річка, ліпше би в руці сполоснув, бляха, палець, чим облизувати. О, бляха. Да, гірчичка непогана. Зразу хочу подякувати своєму підписнику. Андрюха, дякую тобі за свіжий новий контент. Дякую тобі за ту гірчицю, що ти мені прислав. Прикольно. Але <coughs> жорстко гостра, бляха. <coughs> Так що, якщо пробували ту гірчицю, зразу напишіть мені в коментарі, як вам та гірчиця подобається і наскільки вона є гостра, наскільки для вас вона є. Ну, для мене вона, що я, самі знаєте, що я їм гостре все, все гостре люблю. Ну, для мене вона, бляха, гостра дуже сильно навіть. Можна сказати, що аж жорстка, бляха. З вами ваш Володимир. Всього найкращого. Слава Україні!